Всім привіт! Зараз їдемо отримувати посилку. Посилка, яка була замовлена саме з тієї реклами, в якій було використане моє відео. І далі все вам покажу, зніму і самі побачите, що вам будуть присилати, якщо ви будете замовляти по такій рекламі. І оглядаємо дерева з реклами, в якому було використано моє відео.
Чи
Так.
Ой, вони тут трошки зламали.
Черешня.
Ну, ось вони тут описують, що тут є.
Ага. Так.
А ну чекайте, от це топ магазин 23.
А там візитка має бути.
Цікаво.
Да, ось тут є візитки. <clears throat> Ні, це удобрення.
Мала бути десь візиточка.
Ну, тут це все, типу, як удобрення для них.
Угу.
Тут більш нема.
Так, ні, ну це шок-контент. Це черешня. А тут ще має бути і... О, шовковиця, плакуча. Плакуча шовковиця. Ну це просто якийсь жах.
Тут нема, ну це теж шовковиця, по ідеї.
От, ще одна шовковиця. А тут ще плакуча черешня мала бути, і супер-супер саджанці мали бути.
Тут нема.
Це, мабуть, хурма.
Нема взагалі.
Хто любить хурму, хто дуже хоче замовити собі за дешево саджанці хурми. Ось такі патички вам приїдуть.
Зрозуміло чого.
Да.
Так, ну все, там все те ж саме, в принципі.
Да. Може, тут щось? Щось тут вони описують. Це якісь добрива. У подарунок, до речі. Супер подарунок. І ось така штука. 1200 гривень. Ця кількість супер дерев за ось таку суму, подивіться.
По-любому, да? Ладно, хорошо, поїхали назад.
Що з цього може вирости? Аж нічого. І тут взагалі, тут навіть коріння може не бути. Тому що щось тут прям, ну, розмотувати ми це не будемо, звичайно,
Ну да, тут зима.
Така кількість не співпадає.
але раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У чеку заявлено як 15 штук. Ось кількість 15 штук.
Це мені.
Тому, друзі, а коли замовляєте щось по рекламі, дивіться, будь ласка, куди ця реклама вас веде, на який сайт.
Запаковуємо і відправляємо назад. Що тут скажеш з приводу цієї посилки? Ви все самі бачили, розпаковувала, все знімала, все вам показала. Робіть висновки самостійно, тому що ось такі рослини приїжджають за такі кошти. Тобто 1200 гривень, заявлена кількість саджанців 15 штук, яких по факту було 8. По якості цих рослин, ну, чесно кажучи, навіть говорити нема що, тому що у мене таке враження склалось, коли побачила ці саджанці, що людина йшла на нову пошту, наламала гілочок якихось на сухому дереві, запихнула в якийсь шмат землі чи глини цей патик, замотала в плівку і відправила як супер-супер-супер саджанці. Коли до мене хлопець позвонив цієї реклами, він мені розповідав, що у них супер плакуча шовковиця. Ну, плакуча шовковиця, ну, на хвилинку, вона не може бути, в неї не може бути розмір 50 сантиметрів. Там навіть менше було, тому що там сама коробка, мабуть, була сантиметрів 50-60. Тобто саджанці там були взагалі малесенькі. І там були плакучі черешні, там були супер-супер-супер хурма, і рання, і середня, і пізня. Тобто там комплект просто мрія. Але по факту ви бачили, які приїхали саджанці. Тому коли ви бачите якусь рекламу і ви дуже-дуже хочете щось купити, то подивіться, на який сайт веде вас ця реклама. І спустіться вниз цього сайту і перевірте контакти. І в контактах там має бути номер телефону, за яким ви можете дозвонитися до людини, яка займається продажем цих рослин. Тому не ведіться на такі реклами. Це просто люди вас дурять. Я хочу сказати з власного досвіду. Краще один раз заплатити трішечки дорожче, але отримати рослину гарної і класної якості. <laughs> І хочу сказати ще з власного досвіду, знаєте, інколи ми хочемо зекономити, але виходить, жадний платить двічі. У мене було таке, я колись дуже-дуже хотіла зекономити на гортензіях і накупила собі їх кучу. Просто, мабуть, там штук 15 у мене було гортензій. То що я хочу сказати? Краще би я купила одну, але би я знала, що то у мене за сорт. Тому що 15 гортензій, уявіть, да, 15 гортензій ви купуєте. І купувала я, мабуть, влітку, і це були типу саджанці молоденькі, вони не квітли. Тобто ціле літо я за ними доглядала, я їх оприскувала від кліща, я їх підживлювала, я з ними носилася. Вони у мене перезимували, я знову їх почала підживлювати, обробляти від кліща, вкладала в них свою душу. І коли вони розквітли, у мене був такий облом. Я 3 роки вгадувала, які в мене сорти гортензій. Я зверталася до всіх людей, хто розмножує гортензії, і питала, знаєте, інколи до мене звертаються, скажіть, а що це в мене за сорт? Ну, дуже важко сказати, що це за сорт, тому що для того, щоб сказати, що це за сорт, потрібно рослину бачити, коли в неї починає вегетація, який в неї лист, яка в неї висота, як вона починає квітувати, як вона розкривається, як вона уходить в осінь, які листя в неї стають осінню. Тобто дуже-дуже потрібно спостерігати за цією рослинкою, щоб сказати, що о, це сорт от точно. Є такі сорти, які видно здалеку. Це типу Пастельгріна, його можна впізнати, це Полістар, це такі як Great Star, Skyfall, і то Skyfall інколи буває, він виділується і не завжди він буває гіацинтовий. А так, по решті гортензій, ну дуже важко сказати, що це сорт от прям 100% такий. Ні, White Lady ще можна впізнати. Не люблю я цей сорт, тому його теж можна впізнати. Тому інколи краще трішечки дорожче заплатити, але насолоджуватись рослиною вже зараз. І, чесно кажучи, якби з одного боку це було не смішно, дивлячись на ці саджанці, але з іншого боку, спілкувалися ми з дівчинкою, яка працює на Новій пошті. Так що вона говорить? Вона говорить, що зараз дуже багато приходить таких посилок, а деякі люди відмовляються від них, але багато хто такі посилки забирають. І забирають такі посилки переважно люди похилого віку. А люди похилого віку – це ті люди, які, ну, у них немає зайвих коштів, щоб вони могли просто викинути там на якийсь непотріб, да? Такий, як прислали ось шахраї. І людина, вона може останні кошти віддає на це дерево, тому що вона хоче побачити цю живу рослинку, яка буде рости, яка дасть якісь плодики, або там, не знаю, вони ж там не тільки дерева продають, вони продають квіти. Тобто ця людина хоче побачити якусь квіточку, якусь радість для себе, вона купує радість. І замість цієї радості їй присилають ось таке, ну я навіть не знаю, у мене немає слів, щоб так дуже коректно сказати, що воно приїхало. Тому насправді це дуже не смішно, і мені шкода тих людей, які були обдурені цими шахраями. Хочу ще кілька слів сказати з приводу цієї реклами, тому що деякі писали мені, як там взагалі, що там взагалі відбувається, чи Кудись я зверталась. Так, звернулась я скрізь, де тільки можна. На наступний день вечором мені прислали скріншоти, мені прислали відео цієї реклами. На наступний день я зайшла в YouTube, мені також вискочила ця відеореклама з моїм відео. Я написала заяву в YouTube, в Google, в кіберполіцію написала заяву. Після того, як я написала заяву в кіберполіцію, до мене зателефонували з поліції, з відділка, попросили приїхати і написати пояснення чи заяву продублювати від руки. Все це я зробила, кіберполіція зі мною тримає зв'язок, і вони почали цим займатися по тій причині, як вони мені сказали, що, по-перше, я ФОП другої групи, по-друге, в мене зареєстрований логотип, і це вже порушення моїх авторських прав, по-перше. І по-друге, там вже з цього випливає і шахрайство. По тій причині, що людям продають, ну, от то, що я вам показала, що людям продають. Патички. Саджанцями це назвати, ну, важко, я не знаю, я не можу назвати таке саджанцями. Це просто патички якісь засушені, як всі ми бачимо у нас в саду. Шовковиця, це вона пізно розкриває свої листочки, але вся у мене шовковиця вже в листячку. Тому саджанці, по ідеї, вони вже мали приїхати з листочками. А як ми бачили ці саджанці, то там просто якісь сухарики, які замотані просто в плівочку. Тому чим ця вся історія закінчиться, я не знаю. Якщо щось буде дуже цікаво, я обов'язково з вами цим поділюся. Якщо будете мені <laughs> писати запитання, обов'язково розкажу, як далі це все буде просуватися. І будемо сподіватися, що таких шахраїв буде менше. І ми будемо розумніші, і нас буде дуже важко обдурити. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.